Є присутні.
А є, є у вас якісь там, я не знаю, залишки, наприклад, пепсі-коли можна використати?
Об'єднаний.
Горло пересихає час від часу. Значить, е, я якусь там тему лекції заявляв організаторам, але це все неправда. Е, ми з, <clears throat> з Грицьком Семенчуком сьогодні, ми вчора в Франківську ніби грали концерт нашого приятеля. Ростика було сорокап'ятиріччя, мені сорок п'ять позавчора, а в мене вчора було п'ятдесятиріччя. В зв'язку з цим ми грали там концерт і <clears throat> приїхали сюди там з пультом, з якимись колонками, так що ми влаштуємо тут маленький, так би мовити, майстер-клас з, умовно кажучи, публічних форм репрезентації поезії. Так? А я спробую, поки Грицько буде зносити сюди
Себе ж.
е, себе ж, е, такий короткий вступ і спробую розповісти про ці от, власне, публічні форми репрезентації поезії, літератури загалом на початку е, і всередині дев'яностих. От, ну і оскільки мені все-таки вчора бабахнуло п'ятдесят, то основний меседж буде такий, що в наші часи було круто, ми були великі, ви всі засранці. Так що кому такий меседж не підходить, то можете йти спати вже. От, е, значить, дивіться, як воно було. Загалом саме так і виглядало. Алкоголю під час публічних акцій репрезентації поезії споживалася неймовірна кількість. Е, значить, ні, ну, по суті, до, до незалежності там чи до чого там, е, ніяких, е, власне, цих форм не, не було взагалі. Тобто поезія десь, може, читалася з трибун чи на якихось там комсомольських концертах. От. А тут почався, значить, масовий цей літературний і довкола літературний бум. І е, пропозиція почала перевищувати попит, і почалися пошуки, значить, якихось приваблення е, людей не лише текстами і, і явищем поезії як таким, доволі е, не, не масовим, скажімо так, да? А ще якимось супроводжувати це движеннями тіла. Коротше кажучи, з цього, так би мовити, почалася історія нашого навчання, як в Україні поету їблом торгувати.
Першим таким, напевно, значить, масовим феноменом можна назвати утворення літоб'єднань, угруповань поетичних. І першою такою бомбою, яка ще пришвидшила цей, цей рух, цю моду, цей тренд, це була поява Бубабу, поетичного угруповання, про яке написано дуже багато, як, якщо хтось хоч щось читав про історію новітньої української літератури, то це все знають. Юрій Андрухович, Віктор Неборак, Олександр Ірванець. Перший і останній, що до цього часу фігурують як літератор, Неборак практично відійшов від літератури, ну, принаймні від якогось такого там активного публічного життя. Е, ясна річ, що... Е, ага, ну і що там, значить, після, після і паралельно з Бубабу відразу виникла там пропала грамота київська, Червона фіра харківська, з якої поет е, Жадан вийшов. Е, це от угруповання Ларисо, а вже ж Лобоні Позаяк, це як воно називалося?
Ну, я не пам'ятаю, як вона звалася.
Лугаса?
Ні, Лугоса це львівський, це на, на, на Гончар Назар, там, Іван Лучук і це.
Ні-ні-ні, це не Лугаса, це...
Ну, а пропала грамота це що?
Ну це пропала грамота, позаяк.
Це пропала грамота позаяк.
Пропала грамота, це Паша Нечитайло і хто там був?
А, це Паша не читав.
Це Паша Нечитайло пропала грамота.
Так, це я зовсім може щось не те поняв.
Може, м- м, позаяк я не пам'ятаю, що він політичний
От, ну, коротше кажучи, е- воно кожна з них, ага, в Франківську потім була оця нова дегенерація, з, з якої залишився Процюк в літературі, а, а Андрусяк, а Цепардюк якось там пішов в адміністрацію. І Бубабу рвало дахи якимись там феєричними шоу, тому що Неборак тепер якийсь такий, мені здається, унилий мораліст, друг Калинця, який говорить якісь такі пасторські істини, від яких мені просто хочеться тихо блювати в кутку. А тоді, а тоді він писав, як на мене, абсолютно безнадійну поезію, якесь там ля-ля-бо, ду-ду-бу. Е, от, але він на сцені, на сцені це, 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 це був просто от, ну, це був ходячий якийсь символ чоловічого еротизму, я не знаю. Він постійно робив щось таке.
Е, і це, а за, за, зараз він би мене, наприклад, за цей жест уже якось, е, значить, сказав би, що це не, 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 не факт. От. Ну і Ірванець зі, зі своїми е, такими довкола політичними описами, які йому тоді здавалися набагато краще, ніж зараз. Ну, зокрема, був е, хороший такий ремейк на «Любіть Україну», «Любіть Оклахому». Я колись то знав на пам'ять, але зараз то вже не зацитую. Ясна річ, що ця ця дрібідень е, і близько не стояла біля поезії Андруховича, яка була просто офігенною. Ну, на той час ну, це просто було щось таке, як бомба. Для мене це взагалі було бомба. Це було перше знайомство взагалі з українською сучасною літературою і з можливостями сучасної української лексики, і з можливостями нової стилістики, нового взагалі письма. Це, це просто було фантастично. Мені це зірвало дах. Я раніше думав, що новою українською поезією є тексти братів Гадюкіних, що в принципі теж було фактом, тому що те, що Кузя писав, це не просто пісенні тексти, це, це такий собі окремий культурологічний феномен, він просто не війшов, не війшов в поле української літератури через свою, так би мовити, рокерську топографію. От, а Андрухович, е, Андрухович почав писати якісь дивовижні речі, там, на кшталт, е, цей цикл «Листи в Україну», який був написаний сучасною мовою, з сучасними якимись там реаліями. Е, я заліз у тугу, як в тогу чи в робу, моя голка, моя ніч, ніби голка у горлі вічна.
Моя ніч.
Я собі підчепив тут одну хворобу, нею можна пишатись, вона психічна. Ця психічна хвороба, або ж кохання, ну і так далі. Оце все починається таке шаманіння, колосальна річ. От, але вона, звичайно, це, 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 це теж е, така часова, тобто зараз реалії, які вписані там і незрозумілі тепер уже потребують певного коментаря літературознавчого. Це, ну, це знижує, не те, що знижує вартість тексту, але зменшує читабельність, умовно кажучи. Але, ну, його цикли сонетів, кримінальні сонети, взагалі збірка «Середмістя» і поетичний цикл «Індія», який є вершиною взагалі Тодішньої поезії, це, звісно, це, це дуже круто. От, і там ніякий Неборак і ніякий Ірванець близько не стояли, але це був такий, я кажу, соціокультурний феномен. Ірванець валив політичну сатиру на злобу дня, Неборак, як я вже казав, це Лілібо робив. Ну і Андрухович своєю такою оперною, абсолютно патріаршою сутністю, ну, це Фредді Меркурі української поезії, да, на сцені, виразною артикуляцією. Перша, для мене першим уроком і перша найважливіша річ, яку до цього часу не хочуть зрозуміти молоді і вже не дуже молоді поети, артикуляція, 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 виразне вимовляння літер, складів. Бажано, якщо ти шепелявиш, наприклад, Юрко Завадський, тернопільський поет, <clears throat> ще одна форма репрезентації поезії. Він затинався. Він спочатку зробив своє затинання стилістичною фігурою, тобто почав це вводити в вірші, ну там, сука ти, да? Через С і дефіс. А потім він почав спеціально ніби стилізувати це затинання і гіпертрофувати його під час сценічного виконання. А сценічне виконання є така група СУП, тернопільська, електронщики, такі дуже жирні електронщики, дуже самі по собі жирні. От. Але то, що... <laughs> Ні. Там, там такі хлопці якраз нормальні, да, по центнеру. І, але те, що вони роблять з Завадським, і ще там один поет, я не, не пам'ятаю його прізвище, вони дотепер це роблять виступи. Це вже просто перехід на, не на поезію, а на, на фонетичну якусь таку, е, чорт я знаю, ну це вже вокал фактично чисто. Вони якісь склади виспівують, оце от затинання. І, і це все на тлі якоїсь такої, ну, доволі радикальної електроніки. Дуже, дуже, дуже круто. От. Ну, але це, це, от я кажу, це те, що дотепер. А Бубабу почали перші вводити прийоми, вірніше не прийоми, а елементи театральності, залучати музикантів, скажімо, до виступів, знайомство з совершенно сумасшедшим, безбашеним київським режисером Сергієм Проскурньою призвело свого часу до того, що у Львові святкувалося так зване століття Бубабу, ну, коли в сумі всім трьом було сто років. І ну, оскільки тоді <clears throat> ситуація в країні була абсолютно безконтрольна, то можна було зробити в опері в зв'язку з цим якусь таку теж безбашену абсолютно виставу, невідомо за чиї бабки, з якимись ветеранами УПА на декораціях, з, макет, з таким цим, з пап'є-маше зробленим макетом Ірванця, з величезним членом, який літав під сценою опери. На сцені тоді, здається, так вперше публічно засвітилися львівські якби музичні популяризатори Андруховича, Плач Єремії і Мертвий півень. Ну от з'явилися якісь фани, да, в Андруховича з'явилася пропозиція якби з іншого боку, да, з боку музикантів, які намагалися виконувати інтелектуальну і вишукану, знову ж таки, ритмічну, поетичну, фонетичну, з власною мелодикою поезію, виконувати на музичному бекграунді ще в рокерській, в рокерській, умовно кажучи, традиції. Як на мене, оби, обидва проекти, що Плач Єремії, якщо є фани, то вибачайте, що Мертвий півень — це униле говно. Тобто Мертвий півень, блядь, це вообще буде той мертвий від початку, ну, а Плач Єремії з тим пафосом їхнім, це просто теж не зрозуміло, що це таке. І мене найбільше дратувало те, що, власне, ця притаманна внутрі, іманентна фонетика, ритміка, інтонаційність і так далі, мелодика Андруховича тих віршів, якби була ним абсолютно не прочитана, тобто це глухі музиканти. Вони почали нав'язувати їм це своє, ну, неважно, це не суттєво. Те, наприклад, що ми будемо сьогодні пробувати показувати з Грицьком, <clears throat> це якби не концерт, це не те, що ми граємо на концерті, це, ну, то, то, що ми виконуємо на концертах, але в міні-варіанті. Тобто тільки якийсь бекграунд на комп'ютері і наша читка. Не, не, не буде живого звуку, буде тільки електроніка і тексти. Але справа в тому, що ми, ми почали взагалі з суто літературного проєкту. Тобто ми якісь е, читали шматки прози, якісь були такі довгі імпровізаційні висери під музику, якусь абсолютно психоделічну. Було, було читання поезії доволі складної і непридатної до музичного виконання і так далі. Тому що пісенні тексти самі по собі, розумієте, це не поезія. Хороша поезія співана, ну це співана поезія, вона залишається співаною поезією. І найкращі пісенні тексти це, це якесь, е, значить, абсолютний маразм на кшталт, е, що там, ми з тобою ні пара, ні пара, вот така, вот така, запара, запара. Да? Це те, те, текст, тексти пісенні, це шаманізм, треба вміти писати шаманські тексти. Там, наприклад, пишуть Брітні Спірс, Womanizer, Womanizer, це, це просто та, це, це шедевр, це абсолютно шедевр.
І цей... А, а і вийшло так, що я, я ніколи не писав, ну, я писав поезію, але ніколи не публікував, бо вона, ну, така другосортна, любительська для себе альбом записати. Хороша, але для себе. А от писати якісь тексти для хіп-хопового виконання, де сама ритміка вірша е, е, має більше значення, якісь е, звучання слів більше значить, ніж сенс, цікавіше, тому що ти перестаєш думати про те, що ти пишеш вірші, а прозаїк має ту завжди ваду, що він же ж звик викладати думки, він, він вірші пише на, на такій самій інерції, що він викладає думки в віршах, через що та поезія, як правило, абсолютно ні до чого. Це якби така, такої еволюції немає, прозаїк не буває хорошим поетом, прозаїк завжди поганий поет. Той, хто починав з поезії, має шанси бути хорошим прозаїком. Так, це вже з, з, з іншої опери. От, але, наприклад, були абсолютно приклади несподівано вдалого поєднання музики і тієї ж поезії Андруховича. Я не пам'ятаю, коли це був дебют, це якесь було теж львівське святкування якогось псевдоювілею. І львівський клавішник Юрко Саєнко зіграв електронний підклад під авторське виконання, власне, Індії, поетичний цикл «Індія», згаданий вже мною. І це, як на мене, було най... найвдаліше, найкраще поєднання, власне, того тексту з музичним бекграундом, яке я взагалі чув, а було кілька варіантів потім ще. Ну, і абсолютно іншим прикладом, відмінним від нашого підходу, то, що я говорив, що для нас в процесі літературний сенс, репрезентація літератури як така втратила вартість, ми почали просто більш орієнтуватися на ем, самоцінність сценічного такого фонетично-звукового звукової акції, тобто формування певного простору, простору енергетично-звукового, де би всім було комфортно, де би це якось всіх заводило і давало би певні да, резонансні такі штуки. Андрухович зараз свою поезію, ту колишню прекрасну, яку багато хто недавно намагався виконати, сам виконує в супроводі польського Карбідо.
Карабіда.
Це такі, в принципі, те, що вони грали до, до Андруховича. Ну і те, що вони грають з ним, це, умовно кажучи, фрі-джаз, опертий на, на, на певну основу конструктивну, не за нею, якою в даному випадку є Не так тексти Андруховича, які польським музикантам, звичайно, до дупи, а, власне, от їхнє теж звучання. Тобто тут виник теж чистий фонетично-ритмічний інтерес їх як музикантів до, до того, і як це. От, але, ну, вони, вони зараз вносять дедалі більше театралізації в це все, віджейнг такий дуже пафосний. Андрухович почав мелодекламацію, це поки що видається сумнівним експериментом. Але він, от я кажу, він дуже послідовно йде до цього свого сценічного, такого дуже оперного образу. Він, він органічний в цьому. Це його образ, він, він любить це, він любить жест, він любить артикуляцію, інтонацію, він любить е, створювати такий образ справжнього балканського такого альфа-самця, і це йому прекрасно вдається. От. А нам з Грицем теж іноді вдаються якісь образи. <laughs> Робіна і цього.
Бетмена.
Теж там Ганнібала Лектора.
Батман.